Як здійснювати свінг-трейдинг з використанням кількох стратегій свінг-трейдингу? Багато хто вважає свінг-трейдинг ідеальним варіантом, зазвичай використовуючи як ТехнічнийАналіз, так і фундаментальний аналіз для вибору угод. Мета свінг-трейдера полягає в тому, щоб шукати акції в тренді та отримувати частини прибутку, а потім швидко шукати нові можливості, намагаючись максимізувати використання капіталу. Плоска ціна акцій розглядається як вартість можливості і не приносить прибутків, що перевищують ринкові. Торгівля зазвичай триває від кількох днів до кількох місяців і може часто приносити відмінні річні прибутки. Ми розглядаємо процес і стратегії, які використовуються для того, щоб зробити свінг-трейдинг повноцінною бізнес-діяльністю. Сьогодні ми представляємо, як здійснювати свінг-трейдинг. Свінг-трейдинг зазвичай визначається за swing low та swing high. Завдання свінг-трейдера полягає в тому, щоб спробувати виявити ці точки, намагаючись захопити рух між ними. У цьому прикладі трейдер планує купити або зайняти довгу позицію на swing low і слідувати трендам до swing high. Альтернативно, якщо трейдер хотів би продати акції або зайняти коротку позицію, він би продав на swing high і слідував би за трендом до swing low. Однак постійно визначати swing high та swing low практично неможливо. Тому більш реалістично шукати основну частину руху, а не весь рух. Насправді, частину руху слід пропустити, щоб підтвердити зміну напрямку або підтвердження поворотних точок, які видно тут і тут. Ви, можливо, чули терміни купівля на відкат або купівля на падінні. По суті, це свінг-трейдинг. Поворотна точка не лише вказує на те, що тренд тимчасово змінився, але також має значення для управління ризиками, що означає, що нам потрібно знати, де логічно розмістити стоп-лосс. Після підтвердження поворотна точка також вважається рівнем підтримки або рівнем, на якому, якщо ціна повернеться, існує ймовірність, що вона може відскочити або, можливо, консолідуватися. Тому розміщення стоп-лосс на кілька пунктів нижче може мати сенс. У наших відео ми часто згадуємо про співвідношення ризику та винагороди, і прийнято вважати, що співвідношення 2 до 1 є мінімальним для будь-якого розглянутого таймфрейму. Встановлення стоп-лосу є основою цього рівняння. У цьому прикладі ми вирішуємо, що зміна тренду підтверджена, і ми плануємо увійти в наш свінг-трейдинг у цій точці.
Припустимо, що ціна покупки становить $10 за акцію, а наш стоп-лосс – $9 за акцію. Отже, ми встановили ризик у 10% або $1 за акцію. Щоб досягти нашого співвідношення ризику та винагороди 2 до 1, нам потрібно, щоб ціна зросла принаймні до $12. Ціна продовжила тренд вгору, перевищивши мінімальний рівень $12 до Swing High. Але пам'ятайте, що Swing High підтверджується лише після зміни напрямку тренду, що створює поворотну точку. На цьому етапі ми вирішуємо, що тренд змінив напрямок, і виходимо з позиції, отримуючи прибуток у $2 за акцію та підтверджуючи наше співвідношення ризику та винагороди 2 до 1. Частиною цієї стратегії та психології трейдера є прийняття необхідності жертвувати прибутками для підтвердження зміни тренду. Це нелегко, але є необхідністю в цьому методі. Брайан Петсім, автор книги «Як займатися свінгтрейдингом», пропонує ризикувати максимум 2% від вашого балансу рахунку на кожну торгову позицію і говорить, обмеження ризику на кожній угоді забезпечує вашу можливість торгувати ще один день, навіть якщо у вас буде кілька поганих угод підряд. Щоб підкріпити це повідомлення, давайте розглянемо, як ризик 2% від рахунку та співвідношення ризику та винагороди 2 до 1 можуть вплинути на торговий рахунок. Припустимо, що у нас є торговий рахунок на суму 10 тисяч доларів і максимальний ризик 2%. Ми можемо визначити максимальний ризик у $200 за позицію. Ми також припустимо середній відсоток виграшу на рівні 50%. Давайте подивимося, як виглядатиме графік капіталу та який вплив матиме серія програшів. Тут ми маємо відсоток виграшу, максимальний ризик у $200 і суму виграшу в $400, що робить угоди пропозицією 2 до 1. Ми здійснюємо 200 угод і запускаємо симуляцію Монте-Карло 100 разів. Це демонструє найкращі та найгірші сценарії за 100 симуляцій. Максимальний прибуток, який ми досягли, становить майже 26 тисяч доларів, а мінімальний прибуток становить трохи більше 10 тисяч доларів. Але важливим показником для цього вправи є можливість серії програшів, і тут ми можемо побачити, що у нас була максимальна серія програшів з 13 угод підряд. Отже, якщо припустити, що ми використовували максимальний ризик 2% на позицію, рахунок знизився б на 26%. Це, нагадаю, базується на розумному рівні успішності 50%, підкреслюючи, що будь-який ризик угоди, що перевищує 2%, може суттєво вплинути на вартість капіталу. Ми можемо побачити такий приклад тут. Довга серія програшів призвела до значного зниження капіталу перед отриманням здорових прибутків. Ключове повідомлення – контролюйте свої ризики.
Короткий продаж акцій також є важливою стратегією для свінг-трейдера. Акції, як правило, падають швидше, ніж зростають. Зазвичай у 3 рази швидше. Стара приказка говорить, що бики піднімаються сходами, а ведмеді спускаються вікнами. Людська психологія часто є рушійною силою таких дій на ринку, де страх втрати є більш потужним, ніж бажання потенційного прибутку. Але як ми можемо скористатися цими сценаріями, використовуючи свінг-трейдинг? Давайте подивимося на графік і потужний індикатор. Тут ми бачимо графік акцій компанії Uber Технології. Ми використовуємо індикатор MACD або MACD. Це означає зближення та розбіжність ковзних середніх, що вимірює імпульс ціни та допомагає виявити зміну настроїв. У цьому прикладі, і щоб зберегти простоту, ми шукаємо, щоб чорна лінія перетнулася вище фіолетової лінії. Це є бичачим сигналом. Свінг-трейдери використовують багато різних індикаторів, але мій досвід підказує, що MACD є найкориснішим індикатором, окрім самої цінової дії. MACD, як і більшість індикаторів, є запізнілим індикатором, що означає, що він реагує лише після того, як ціна змінилася. Але пам'ятайте, що в свінг-трейдингу деякі жертви є частиною стратегії, тому невелике відставання потрібно прийняти. Давайте уявимо, що ми можемо бачити лише цю частину графіка Uber. Ми розпізнаємо через цінову динаміку висхідний тренд з кількома підтримуючими точками інфлексії. Ми бачимо, як чорна лінія MACD перетинає фіолетову лінію, і визнаємо це моментом для здійснення угоди. Ми ставимо стоп-лосс тут нижче лінії підтримки і намагаємося залишитися в угоді, поки або не спрацює стоп-лосс, або чорна лінія MACD не перетне нижче фіолетової лінії, що сигналізує про закінчення імпульсу угоди. Протягом наступних 22 днів ми спостерігаємо, як ціна зростає, поки чорна лінія MACD не перетне нижче фіолетової лінії тут. Ми закриваємо нашу позицію та фіксуємо угоду з ризиком винагородою 6-1. Знаючи, що ми не можемо ідеально визначити момент виходу, ми жертвуємо частиною прибутку перед максимумом коливання в очікуванні зміни тенденції та настрою. Ми чекаємо на значну зміну тренду, щоб знайти можливість для відкриття короткої угоди, що ми бачимо тут. Цього разу ми чекаємо, щоб чорна лінія MACD перетнула нижче фіолетової лінії тут. Ми відкриваємо коротку угоду тут і ставимо стоп-лосс трохи вище хвоста свічки. На даний момент, через 12 тижнів угоди, ціна значно знизилася, і ми маємо співвідношення ризику до винагороди 9 до 1. Ми чекаємо на наступний перетин лінії MACD і повинні прийняти, що в якийсь момент буде певна жертва в ціні.
Давайте розрахуємо цей поточний тримісячний період з точки зору прибутку. Якщо припустити ризик стоп-лосу в $200, то довга угода принесла б прибуток у 1 200 доларів, стоп-лос у $200 для короткої угоди. На даний момент приніс би прибуток у 800 доларів. Загальний прибуток у 3000 доларів за 3 місяці. Це чудовий приклад стратегії свінг-трейдингу з довгими та короткими позиціями. Існує багато технічних патернів, які свінг-трейдери також використовують для визначення моментів входу та створення логічних розміщень стоп-лосів. Тут ми бачимо один з моїх улюблених – бичачий прапор. Бичачий прапор класифікується як патерн продовження і зазвичай виникає після сильного трендового руху. Дослідження показують, що патерн бичачого прапора має 67% рівень успіху. Патерн вважається успішним, коли верхня лінія тренду пробивається, як показано тут, і ціна перевищує довжину оригінального прапора. У цьому прикладі свінг-трейдер розмістить вхід тут, а стоп тут, трохи нижче локального мінімуму. Тут пропонується дуже важливий урок, і як тільки ви його повністю зрозумієте, це перетворить ваш рівень торгівлі з аматорського на професійний. Ми повертаємося до нашого співвідношення ризику та винагороди. Ризик тут заздалегідь визначений, і винагорода також, що дає співвідношення ризику до винагороди 2 до 1. Сподіваюся, ви зрозуміли. Цей патерн має 67% ймовірність успіху, і ми отримуємо співвідношення 2 до 1. Щоб швидко поставити ці статистичні дані в контекст, давайте введемо ці цифри в наш симулятор торгівлі Монте-Карло. Тут ми вказуємо рівень успіху патерну бичачого прапора. Ми вводимо ризик та цільовий прибуток, встановлюючи співвідношення ризику та винагороди 2 до 1, і запускаємо 100 симуляцій по 200 угод, щоб побачити результати. Криві капіталу стабільні. Найнижчий прибуток 28 тисяч доларів, найвищий – 47 тисяч доларів. Максимальна серія програшів була 8. Ризик 2% угоду призвів до просадки в 16%. Серія з 8. Отже, ризик 2% від рахунку для кожної угоди призвів би до зниження на 16%. Можемо оцінити прибуток на ризик. Розмір вибірки 200 угод, помножений на ризик 200 доларів, 40 тисяч доларів. Середній прибуток 38 тисяч доларів. Стратегія принесла 95% від ризику. Той самий принцип і рівень успіху залишаються для ведмежого прапора. Стратегія принесла прибуток на 95% від ризику.
Той самий принцип і рівень успіху залишаються для ведмежого прапора. Ми спостерігаємо за свінгом на максимумі під час спадного тренду і чекаємо на прорив прапора, щоб увійти в торгівлю. Поєднання цих патернів з індикатором MACD є дуже потужною стратегією свінг-трейдингу, однак ми можемо ще більше підвищити шанси на успіх, поєднуючи ці технічні налаштування з фундаментальними. Існує багато книг про те, як оцінити компанію з фундаментальної точки зору і які аспекти повинні мати найбільшу вагу. Але для мене цей процес слід зберігати якомога простішим. Я вже обговорював це в іншому відео, але рекомендую використовувати сервіс через вебсайт під назвою Stokopedia. Цей сервіс пропонує простий процес відбору. Сервіс пропонує рейтинг, який класифікується за терміном акційний ранг. Він поєднує оцінки вартості, якості та імпульсу. Використовуючи портфель акцій з найвищими рейтингами, ви б досягли 139% прибутку з 2013 року до кінця 2019 року. Це порівнюється з індексом FTSE All Share, який становить 27% за той же період. Інформацію можна фільтрувати різними способами відповідно до ваших уподобань. Поєднання такого простого, перевіреного фільтра з технічними аспектами свінг-трейдера буде дуже ефективним. Як довгостроковий член Стокопедія, я отримав люб'язну пропозицію про 25% знижку за посиланням нижче, а також 7-денний безкоштовний пробний період для наших підписників. Давайте швидко розглянемо ключові компоненти типової стратегії свінг-трейдингу. Спробуйте поєднати технічний та фундаментальний аналіз, щоб підвищити ймовірність успіху. Пам'ятайте, свінг-трейдинг не полягає в досягненні точного свінг-висоти або свінг-низини, а лише в частині руху. Спробуйте не враховувати акції, які рухаються вбік. Якщо не видно значного прориву, зосередьтеся на ризику та винагороді. Це, як правило, основа будь-якої торгової стратегії. Дайте можливість підтвердити зміну тренду і будьте готові пожертвувати частиною прибутків у цьому процесі. Ніколи не ризикуйте більше, ніж 2%. Поєднуйте довгі та короткі позиції, щоб скористатися різними ринковими умовами. Дивіться на MACD як на індикатор торгового імпульсу. В цілому, свінг-трейдинг як стратегія є відмінним способом поступового обертання вашого капіталу для максимізації зростання рахунку. Як стратегія, я можу дати їй лише 5 зірок і рекомендую продовжувати навчання. Дякую за прослуховування. Будь ласка, натисніть кнопку «Подобається» та дайте знати свої думки в коментарях нижче.